Партнерство і підтримка. У Чернігові з робочим візитом перебуває делегація з французького Реймса. Перша зустріч у стінах Чернігівської міської ради з керівництвом міста та депутатами. Програма візиту насичена. Протягом 3 днів наші партнери побачать темпи відновлення Чернігова після ворожої блокади, відновлення закладів освіти, медицини, важливих інфраструктурних об'єктів. Офіційне партнерство між нашими громадами триває вже 2 роки. Угоду було підписано 8 травня 2023 року. І сьогодні ці зв'язки лише міцнішають.
Я хотів би висловити слова подяки від громади Чернігова, від себе особисто, народу Франції за стійку підтримку нашої країни і в військовому плані, і в політично-дипломатичному, і в гуманітарному. І саме в ці дні, 2 роки тому, в місті Реймс я мав честь від імені громади Чернігова підписати угоду про партнерство між Черніговом і містом Реймс. Тому ми можемо говорити, що зараз ми відзначаємо двохріччя нашої угоди про співпрацю. Саме під час тієї нашої робочої поїздки були закладені основи подальшої співпраці, результати якої можна підсумовувати сьогодні.
Вже втретє до Чернігова приїздить заступник мера Реймса Дмитрій Удін. Він говорить про стійкість міста і важливість продовження співпраці.
À une date puisque symboliquement, il s'agit quasiment de 2 ans de notre partenariat.
Я дуже радий бути знову присутній тут, тому що саме це вже 2 роки нашого партнерства і співпраці.
Notre présence aujourd'hui vise aussi à marquer la volonté d'un certain nombre de nos partenaires locaux de nous associer à ce partenariat et de travailler ensemble avec son
Незважаючи на труднощі війни, бачу, що ваше місто відбудовується і живе. Наша присутність підтверджує готовність продовжувати партнерство між двома нашими містами.
Партнерство охоплює кілька сфер – від освіти і охорони здоров'я до культури і соціального захисту. Вагомий внесок ряду французьких неурядових організацій у відбудову чернігівських шкіл, садочків, закладів профтехосвіти. Як зазначив Василь Білогура, від військової агресії ворога постраждало близько 80% всіх закладів освіти Чернігова.
Сьогодні кожен українець дуже цінує допомогу Франції. В свою чергу ми також раді за ту допомогу, яку місто Чернігів отримує в усіх галузях і безпосередньо в освітній галузі.
Не залишаються осторонь і гуманітарні ініціативи. Торік група чернігівських дітей, які втратили батьків через війну, відвідала Реймс для психологічного відновлення.
Je vous remercie aussi donc
Дякую за ваш чудовий прийом, за вашу щедрість і за ваше ставлення до нас. Ваша гідність в цей такий тяжкий період дуже зачіпає моє серце.
profondément.
Делегація Реймса підтвердила, підтримка Чернігова з боку Франції триватиме. І не лише сьогодні, а й після перемоги.
Це важливий сигнал і для нашої громади, що ви нас підтримуєте у всіх наших труднощах, питань, відбудові міста та захисту нашого міста, нашої держави від ворога. І це важливий сигнал також для нашого бізнесу, що місто живе, що воно розвивається далі.
Стійкість Чернігова та чернігівців, прагнення до свободи, вірність європейським цінностям і основам демократії – саме це відзначають гості з Реймса. Зв'язок між нашими містами – це не формальність, це довіра, спільна відповідальність і щира підтримка. У час, коли Україна бореться за свою незалежність, така солідарність важлива як ніколи. І йшлося під час зустрічі.